Друзі, всім привіт! Зараз постараюся показати, як я тримаю руку. Е, то, що голубочка щось не дуже спокійна така. Зараз ми попробуємо тримати руку так, щоб вона показати вам, як воно працює, коли... Так, зараз секундочку. Так. Зараз я зменшу. Ось так. Ось бачите, рука буде видно. Так. І зараз будемо проводити експеримент. Так, ось потихеньку починає закручуватися. Робить кругові оберти. Руку видно, ні? Тихо, тихо, ти на що тут збиваєш? Ще раз. Ой. Зараз секундочку покажу серце, бо воно щось виривається. Так. Ось. Так. Зараз, зараз, секундочку, хвилинку. Так. Щось вони в мене сьогодні якісь не, не хочуть зніматися. Так, ось рука, ось голуб. Не знаю, замітно, бачите, не бачите, як так зробити, навіть не знаю, щоб було замітно. Ось так більш-менш буде замітно. Так, опа, приставляємо до голови і потихеньку піднімаємо. Я опущу голову, а це рука хай не рухається. Починає ходити по лінії від голови до хвоста. Так, це гаєчка. Так, а тепер попробуємо ось цей більший. Зараз хвилинку. Так, де він є? Ось. Приставили і піднімаємо акуратно. Все, починає маятник ходити від хвоста до голови. Це голуб. Так, зараз ще покажу з цим маятником голубочку, якщо вона дасть.
Так. Вибачайте, бо одною рукою незручно. Якщо так, беремо маятник. Оп. Так, де вона є, приставляємо і піднімаємо. Починаю потихеньку закручувати. Рука по максимуму, щоб не рухалася. Ось, бачите, з цим маятником більш точніше, ну, більше видно, як воно крутить. Так, а ну зараз на ніж ще попробуємо з цим. Як воно буде, чи буде, чи не буде. Так, руку видно. Так, голубочку видно. Так. Підні... Так, піднімаю. Починаю закручувати. Рука максимально нерухома. Ось так, друзі, більш-менш вам показав, що воно працює. Рука просто можливо приставити. Зараз ще попробуємо. Не знаю, чи мене там буде, як буде замітно, незамітно. Ось. Представляємо до голуба. Не знаю, бачите ви мою руку, не бачите. Так, тримаю максимально. Бачите, як закручує. Не знаю, чи замітно мою руку, в якому я положенні тримаю. Вибачайте, що там буде погано видно, бо незручно. Я просто знаю дійсно, що це є голубочка ось така. У нас триста сімдесят прийшла, прийшла другою. Ось така голубочка. Це її самчик. Вони самі спарувалися. Ось такий самчик. Крило.
То вони самі спарувалися. Правда, зараз чекаю, що вони мають другий раз нанестися, бо перший раз вони побили яйця. До них заскочив інший самець і, і побили яйця. Вони перші, які нанесли, побили. Я їм зараз там трошки змінив. Бачите, рука максимально нерухома. Маятник ходить вперед-назад. Все, друзі, вже важко тримати. Дякую за увагу. Вибачайте, що, можливо, там не дуже вийшло або гарно вийшло. Там просили, щоб я дозняв, як воно з рукою. Чи руку тримаю, чи з рукою роблю. Я попробував. Максимально думаю, що наближено я вам показав, як воно працює. Це чисто в експериментальних цілях. Ви не думаєте, що там я когось там заставляю, чи як, щоб ви так дійсно перевіряли. Це в інтернеті чисто побачив і для себе спробував. Перевірив свої голуби. На старих голубах показує, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ну, а один нуль один має похибка, так що воно можливо. Хай буде на дев'яносто відсотків, воно показує правдиву інформацію. Так що беріть собі до уваги, спробуйте. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Все, всім пока.